Микола ГРИЦКОВЯН, директор Центру відносин США Україна у місті Вашингтон, зараз з нами на зв'язку. Пане Миколо, доброго вечора вам.
Вітаємо.
Доброго вечора.
Пане Миколо, дуже важливо, щоб рішення про надання фінансової допомоги було ухвалено вчасно. Чому важливо? Тому що в нас триває війна і нам дуже потрібна та допомога, за що ми вдячні Сполученим Штатам. Але окрім зовнішніх питань, в Штатах є ще свої внутрішні. І республіканці, демократи намагаються їх об'єднати. І, зокрема, мова йде про фінансову допомогу, яка прив'язана до питання стіни на кордоні США і Мексики. І точаться дискусії. Скажіть, будь ласка, як пришвидшити цей процес і чи довго можуть тривати ось ці дискусії між республіканцями і демократами? Не на нашу користь.
Ну, є інформація, це інформація, яка вийшла вчора вечором, що Білий дім і Байден є готові робити серйозні компроміси, щоб ця стосовно південного кордону Сполучених Штатів, щоб військова підтримка України була ухвалена. Okay. Зараз нема ніяких деталів, але різно може статися і можуть бути різні сюрпризи наступного тижня. Приємні сюрпризи для України. Справа така, що південний кордон – це є серйозна криза. 10 тисяч нелегалів переходять кордон кожного дня. Це є майже 4 мільйони людей на рік. І це спровоковує кризи в містах, так як Нью-Йорк, Чикаго і другі. Вони просто не можуть собі ради дати з нелегальними іммігрантами. І Сполучені Штати мусять з тим справитися, а демократи в Конгресі і в Сенаті зовсім ігнорують цю проблему. І такі дуже добрі друзі України, як Мітч Макконнелл і цей сенатор Ромні, то вони безпосередньо говорять, вони кажуть, вони є дуже добрі друзі України, і вони говорять, що ми є готові допомогти Україні, але уряд мусить щось зробити з кордоном, бо це є дійсно велика криза.
Пане Миколо, перш ніж поставити питання, проговоримо, що, ну, судячи з усього, тепер безпілотні літальні апарати типу «Шахед» рухаються ще і в бік Тернопільщини. Тож, друзі, станом на зараз сигнали повітряної тривоги лунають у Вінницькій області, Хмельницькій області і ось тепер в Тернопільській області. Пане Миколо, Скажіть, будь ласка, наскільки, з вашого досвіду, з ваших знань, наскільки довго може тривати дискусія між республіканцями і демократами? Наскільки глибока готовність, знаєте, піти на компроміс один одному?
Я думаю, зараз це, що Байден говорив, що він є готовий йти на компроміси, це є великий крок вперед. Okay. До того часу не було ніякого говорення про компромісів. Цей брифінг, який відбувся минулого тижня в Сенаті для сенаторів стосовно цієї справи, там демократи взагалі ніякі нові інформації не надавали про компроміси стосовно південного кордону. І це є причина, чому республіканці просто встали і вийшли з того брифінгу. І це був зрив цих переговорів. І як то сказати, все стоїть за демократів. Демократи мусять бути готові йти на компроміс. Просто кажучи. Для них нелегальні іммігранти є більш важніші, як допомога Україні. Ми побачимо це наступного тижня.
А якщо, як би так сказати, хто більше втратить обличчя, коли піде на компроміс, пане Миколо?
Я не думаю, що демократи втратять своє обличчя. Але з другого боку, республіканці в республіканській партії, їхні виборці, для них величезний пріоритет є південний кордон. А південний кордон – це не тільки є 10 тисяч нелегалів, які переходять через кордон кожного дня. Це є торгівля людьми, це є торгівля наркотиками, це витворює дуже серйозні проблеми з криміналітетом в тих частинах Сполучених Штатів. І це для них є.
Пане Миколо, так. Ми хотіли ще вас запитати не лише про фінансову допомогу і про те протистояння, яке триває між республіканцями і демократами, а й про виборчі перегони, які зараз тривають у США. Тому що, звичайно, ми стежимо, і в залежності від того, хто переможе, Буде формуватися порядок денний світовий, не тільки в Штатах, так, а й в усьому світі, і це може зачепити Україну. Останні опитування Wall Street Journal говорять про те, що Трамп випереджає нинішнього президента Байдена у політичному рейтингу. Пане Миколо, наскільки це важливо, як змінюється вподобання американців ближче до виборів?
У нас менше 2 хвилин, пане Миколо.
Окей, добре. Справа така, що ці опитування, які є так далеко від виборів, переважно вони не відзеркалюють ту реальність, яка буде існувати наступного листопада. Це є заскоро робити які-небудь прогнози і тим подібно. Можна почати робити більш конкретні прогнози, скажімо, навесні і під час літа. Перед Трампом стоять дуже серйозні легальні справи. Цей судовий позов проти нього в штаті Джорджія для втручання виборів там, це є дуже серйозний позов, і це може йому дійсно пошкодити, що він буде номінантом чи ні. Наступним номінантом зараз, який після Трампа, це Нікі Гейлі. Нікі Гейлі, вона є дуже проукраїнська, і це би було дуже позитивно, і, мабуть, американська політика стосовно України і підтримка України би підсилилася, якби вона стала президентом.
Ну і там я бачив певні дані, що в протистоянні Нікі Гейлі і Джо Байдена там теж є сюрпризи.
Так, вона би виграла.
Можливо, республіканці, у нас буквально ще 20 хвилин, можливо, республіканці в якийсь момент все ж шальки терезів схилять в бік Нікі Гейлі, на вашу думку, чи ні?
Ну, а зараз є така, я би сказав, це є така гарячка, яка панує зараз в республіканській партії, і це виборці перетворилися та й культ Трампа, і це дуже негативно впливає на республіканців.
Угу. Пане Миколо,
Так.
ми змушені казати вам до побачення. Ми дуже дякуємо вам за відповіді. Микола ГРИЦКОВЯН, директор Центру відносин США-Україна в місті Вашингтон.
Дякуємо.